Привіт, друзі! Давайте пограємо у гру «Добре чи погано». Розглянь картки і скажи, добре вчинили чи погано. Вередувати добре? Ні. Дарувати подарунки добре? Так. Сваритися добре? Ні. Ділитись іграшками добре? Так. Дражнити друга добре? Ні. Пожаліти друга добре? Так. Зберігати секрети добре? Так. Тягнути дівчаток за волосся добре? Ні. Забирати солодощі у діток добре? Ні. Відчиняти двері для дорослих добре? Так. Складати іграшки добре? Так. Бруднити інших діток добре? Ні. Збирати сміття добре? Так. Грати із сірниками добре? Ні. Навчатися добре? Так. Миритися з друзями добре? Так. Ображатися на друзів добре? Ні. Лізти до розеток добре? Ні. Сміятися добре? Так. Битися добре? Ні. Ломати іграшки добре? Ні. Ділитися добре? Так. Прибирати добре? Так. Дякую за гру.